Добрий ранок, малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. А про що ми саме поговоримо? Ви відгадаєте загадку. Є у мого татка на колесах хатка. Возить хатка невеличка нас на дачу і до річки. Про що ця загадка, діти? Так, вірно. Ця загадка про автомобіль. Погляньте, на вулицях нашого міста ми можемо з вами зустріти безліч автомобілів, так? Багато різноманітного транспорту. Дійсно, малята, їх дуже-дуже багато. А зараз я пропоную вам розглянути машину та відповісти на питання. Погляньте, машина велика чи маленька? Так, якого кольору машина? Діти, а машина зроблена з дерева чи з металу? Пластмасова машина. Діти, а навіщо машині колеса? Так, щоб їздити. Які вони? Якого кольору колеса? Так. Діти, а хто керує машиною? Так, водій. Молодці, малята. А зараз я пропоную вам розглянути ілюстрацію вулиці нашого міста. Погляньте, які машини їдуть вулицями нашого міста. Так, є легкові, є грузові, а є машини спеціального призначення. Так? Хто керує рухом машин на дорозі? Так, це світлофор, малята. Зараз я пропоную вам самостійно скласти розповідь за ілюстрацією вулиці нашого міста. Ось, наприклад, у нашому місті є безліч доріг, по яких їздить транспорт. Ми можемо зустріти на вулицях нашого міста грузовий транспорт, їздять автобуси, маршрутки. Люди переходять дорогу тільки по зебрі. У нашому місті рухом транспорту керує світлофор. Ось так, малята.